Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка, я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, окупованої Донеччини, взагалі про проблеми людей, які втратили своє майно, своє житло і рідні домівки. І сьогодні я з терміновою новиною. Уряд розробляє нову програму підтримки, допомоги переселенцям, які втратили своє майно на окупованих територіях. Нагадаю, що досі такі люди не мають права на отримання компенсацій, і це виглядає аж геть несправедливо. Про нову програму повідомив очільник спеціальної депутатської комісії Верховної Ради з питань захисту прав ВПО Павло Фролов. Він називає цю програму встановленням справедливості. Наразі рішення ще не ухвалено, наголошує він, але переговори щодо реалізації програми між урядом та Світовим банком активно проводяться. Програма, якщо вона буде ухвалена, передбачає надання переселенцям житлових ваучерів, які можна буде використати на придбання житла як перший внесок або як для погашення іпотечного кредиту. Пріоритет в рамках нової програми матимуть учасники бойових дій, багатодітні родини загиблих захисників, особи з інвалідністю, діти-сироти, а на завершальному етапі всі інші категорії переселенців. Парламентська ТСК захисту прав ВПО всіляко підтримує цю ініціативу урядовців, яка встановлює справедливість та розширює механізм надання компенсації українцям, житло яких знаходиться на ТОТ. Так коментує цю програму, цю новину Павло Фролов. Проте, насправді, вже є не програма, а цілий закон. Закон номер 11161, який гарантує приблизно те саме, над чим працює уряд. Тобто уряд працює над тим, що вже ухвалено Верховною Радою 24 грудня 2024 року. І єдине, що відділяє цей ухвалений закон, який би вирішив проблему житла для більшості переселенців з окупованих територій, це підпис гаранта Конституції. На жаль, попри встановлені норми чинного законодавства, наш президент нічого, ніякої Конституції зараз не гарантує. Тому ми маємо ухвалений Верховною Радою закон, який ніяк не може бути імплементований через небажання однієї людини – Володимира Зеленського.
Нагадаю, що це також не єдиний закон, який діє для захисту прав переселенців. В серпні 2023 року в Україні запрацювала інша програма компенсації житлових втрат для всіх переселенців, не тільки для тих, хто на окупованій території. Вона запрацювала з серпня, а з жовтня, а потім з листопада вона мала б запрацювати і для таких, як ми з вами, для мешканців, які б покинули тимчасово окуповану територію України. Проте цього не сталося. Бо ця програма, яка діє для всіх, окрім нас, передбачає створення спеціальної комісії, яка мала б виїхати на місце, де знаходиться об'єкт пошкодженого майна, і встановити там експертизу, ступінь руйнування. Оскільки на тимчасово окуповану територію комісія виїхати не може, то й застосувати цю програму до таких людей, як ми з вами, уряд не може. Тоді, в лютому 2023 року, уряд запровадив експеримент на території Мелітополя, одного міста, де спробував встановити факт руйнації майна за фотознімками і в тому числі за супутниками, фотознимками. Дві чи три людини, точно вже не пам'ятаю, отримали компенсацію саме таким чином. Уряд визнав цей експеримент успішним і дав рекомендації поширити його на всі інші окуповані території. Але таке рішення так і не було ухвалено. Тобто хтось з Офісу президента, точно не знаю хто, але хтось не дозволив поширювати експеримент на всіх інших переселенців, які втратили майно на окупованій території, і просто тому, що він так хоче. Ну, не знаю, які у нього там були мотиви. Грошей нема чи ще щось, чого нема. Тобто у нас вже є фактично два діючих механізми, які б могли вирішити питання компенсації майна, втраченого для людей, які покинули окуповані території. Два діючих законних інструменти. Але жоден з них держава, уряд не використовують. Вони почали розробляти новий інструмент, третій за рахунком. Моя особиста експертиза – це буде так само недієво, як і два попередніх. І все це зараз виглядає просто як законодавчий спам. Я дуже сподіваюся, що я помиляюся, але станом на зараз ситуація виглядає саме так. Заговорення проблеми замість вирішення проблеми. Стежте за моїм каналом, не забувайте підписуватися, поширити це відео, діліться думками і коментарями, і давайте разом тиснути на уряд, бо якщо ми цього не зробимо, ніхто за нас цього не зробить. Дякую, що слухали.